Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю в езотеричному центрі Романа Шептицького «Древо життя» і хочу підняти тему підготовки до потенційного наступного масштабного наступу, можливого масштабного наступу, який, скоріше за все, може таки відбутися. Може таки відбутися, я вже дивився про це, шанси та ризики цього досить високі. І взагалі, по тому навіть, що я бачу в своєму місті, де я проживаю, велика кількість блокпостів, перевірок і от, ем, різних речей, які от довкола відбуваються, велика кількість повітряних тривог, їх побільшало. Це все призводить до думки, що так, щось масштабне зараз знову може повторитися. Чим ближче ми наближаємось до дати двадцять четвертого лютого, тим імовірніше ворог готує якісь небезпеки для нас. Але зараз не про це. Я хочу подивитися взагалі наслідки. От що буде після повномасштабного повторного наступу в Україні. Ми пам'ятаємо перший наступ, ми пам'ятаємо, як по Сумській області, по Чернігівській, по Київській області окупанти заходили, а потім тікали звідти. На цей раз ми набагато більше підготовлені. Різниця між двадцять другим і двадцять третім роком колосальна. Це навіть не порівнюється. Але все одно я хочу подивитися наслідки. Другий повномасштабний наступ потенційний. Чим він може обернутися для нас? Я хочу витягнути п'ять карт. Я думаю, достатньо. Чим він може обернутися для нас в результаті? Що буде з Україною? І ще п'ять карт я хочу витягнути, чим він може обернутися для них. Чим він може обернутися для них? Добре, я також витягую п'ять карт. Давайте подивимось. Чи верхній ряд, ось цей ряд, чим обернеться потенційний повномасштабний другий наступ для нас? Карта кімнати випадає, карта якогось закритого простору, карта сім'ї, дому, більше подбати про родичів близьких треба. Карта священника. Дуже хороша карта на циганській колоді, це карта духовного захисту. Карта молитви, сили молитви, карта духовності, духовного захисту. Карта колаборантів та сепаратистів. Активізація колаборантів, сепаратистів, сторонників їхнього там руського міра досить велика. Ми ще не всіх сепаратистів виловили. Треба з ними воювати та боротися, продовжувати.
Карта праздника випадає для нас. Карта святкування, карта тріумфу, карта перемоги. Дуже хороша карта. І ще одна карта, яка випадає для нас, карта послуги. Карта взаємодопомоги, взаємопомочі, підтримки. Дуже хороша карта. Ну, взагалі мені найбільше сподобалася карта праздника. Ось оця от карта, карта святкування, карта тріумфу, карта перемоги. Ми їх переможемо. Чим обернеться другий повномасштабний наступ для них? Перша карта, карта розмов падає біля них. Карта якихось розмов, якоїсь пропаганди, якихось активних спілкувань, завербовки. Карта письмо випадає біля них. Можливо, запрошення до переговорів, можливо, запрошення до дипломатії, коли вони другий раз обісраються. А так воно й буде. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Карта сюрпризу. Ну, така не дуже хороша карта для нас. Вони будуть активно шукати собі якусь збройну допомогу. І я думаю, що країни Середнього Сходу і деякі азіатські країни можуть їм цю фінансову допомогу давати. Можуть давати. Далі. Карта болезні падає біля них. Хороша карта для нас, погана карта для них. Карта виснаження. Бачите, такий чоловік прикутий до ліжка. Карта втоми, карта занепаду, сил та енергії. Дуже хороша карта. І ще одна карта – це карта купця. Торгово-ринкові відносини, бізнес, налаштування нових зв'язків, налаштування якихось нових контактів. Ну дивіться, з однієї сторони прогноз класний. Класний тим, що перемога все одно буде за нами. Ми відстоїмо е, цей напад. І виснаження буде для них. Оця от слабкість, хвороба. Але напруга полягає в тому, що є зараз ще дуже велика кількість загроз саме сепаратизму в Україні. От я бачу, от, от конкретно карта сепаратистів, тим паче ця карта випала центральною. Так що, будь ласка, включаймося максимально, бо боротися з сепаратистами треба. Ну і ворог після чергової поразки і захвату Києва за три дня чергового знову почне шукати собі активно союзників і клянчити зброю в країн Третього Сходу. Ну, я так бачу ситуацію. Але загалом я бачу, що ми цей наступ вистоїмо. Все буде Україна. Слава нашим воїнам, слава нашим Зе Се У, всім воїнам, які мене зараз дивляться і в Тіктоці, і в Ютубі, бажаю повертатися додому живими і від щирого серця е, бажаю їм, посилаю їм такий меседж, щоб вони всі дожили до ста років або навіть більше. Бажаю їм глибокої, щасливої старості безтурботної, нехай в них все буде добре. Сім'ї, благополуччя, Божої опіки. Бажаю всім воїнам Збройних сил України, які мене зараз дивляться. Повертайтеся додому живі. Ми за вас молимося і ми вам допомагаємо, чим можемо. Я вам від щирого серця бажаю, щоб ви всі повернулися живими, дожили до глибокої та щасливої старості. Нехай мої слова почує космос і простір. Так що от це от моє щире побажання. А всім українцям бажаю мирного неба над головою, Тримаймо стрій, і все буде Україна. Цілую, люблю, обіймаю.